Він проміняв трилисну конюшину на спалену солому. Ірландець Дейв Янг приїхав в Україну 8 років тому. Було кілька успішних проєктів у біоенергетиці. Наразі підприємець перетворює солому на непогані гроші.
It is profitable and it is
Ми створили апарат для обробки соломи. Кінцевий продукт нагадує вугілля, але він на 25% енергоефективніше. При цьому викиди в атмосферу на нульовому рівні.
an alternative view.
Машину розмістили в одному з цехів заводу під Києвом. Апарат висотою в понад 5 метрів коштував Дейву чверть мільйона євро. Втім, зізнається, за грішми не шкодує. Бізнес перспективний, а переробка досить проста. Процес перетворення цього жмута соломи на біопаливо називається торифікація, простіше кажучи, обсмажування. Кладемо солому у спеціальний контейнер, тут вона подрібнюється, а по трубі потрапляє у піч, де піддається обробці за обмеженого доступу повітря. Вже за 20 хвилин апарат видає суху речовину за властивостями подібну до вугілля. Зі 100 кілограмів соломи маємо 70 кілограмів біопалива. Швидко, просто, а головне – екологічно. Проштовхнути енергопроект в Україні непросто, скаржиться Дейв. Щоб переробити перші тюки соломи, треба було виконати купу паперової роботи. Подібного виробництва тут ніколи не було.
There's maybe 70 developers
У Європі торифікацію освоїли давно, а от в Україні така практика нова. Щорічно тут пропадає 9 мільйонів тонн соломи. Її не використовують із комерційною метою, її просто спалюють. Потенціал цієї країни у біоенергетиці надзвичайно великий.
Янг розрахував, найбільші витрати – перевезення соломи. А такий крихкий матеріал далеко не завезеш. Саме тому апарат зробили мобільним. Уже за кілька тижнів пристрій відправлять до Львівської області. Там виконають перше комерційне замовлення. Покупців на біовугілля знайшли у Польщі та Литві. Втім, не забули й про Україну.
that'll absorb a lot of the
Уряд низки країн зробив акцент на зелену енергетику. Україна ж більше постачальник, аніж споживач. Тут використовують лише 30% власноруч виробленого біопалива. Наша мета – за 3 роки замінити газове опалення в Україні на опалення біовугіллям.
Поки ж у планах підприємця ні багато, ні мало виробити півмільйона тонн біовугілля за наступні 5 років. Покупці будуть завжди, впевнений Янг, адже ринок екологічного палива у Європі розростається швидко. Потреба у сировині настільки висока, що у старий світ її постачають навіть із інших континентів. Ольга Дацюк, Андрій Скрагленко, новини телеканал «Business».